Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: Я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що іду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо слово про те, що Ісус каже про мир. Для нас з вами це звучить болісно, тому що ми з вами кожен день чуємо про війну і не чуємо про мир. Кожного разу ми чуємо якісь повідомлення, які розповідають про жахіття війни. Ну, хоча б вчора, напевно, ви всі знали, сподіваюся, що з наших постійних глядачів ніхто особисто цього не досвідчив, не чув. Обстріл Одеси. Загинуло, ну, наскільки мені відомо, 5 людей. Померла, ну, вбито було собаку, і поранений був Колісніченко. Чи цей, вибачте вже, бо то закон був Ківалова, Колісніченка, Ківалов. І подія, яка розповідає з одного боку про війну, з іншого боку ставить дуже багато питань. От, до прикладу, так чисто, от теж воно як звучить, чисто по-людськи. Кого більше шкода, ось ту собаку, Чи шкода того самого Ківалова, який фактично, все своє життя працював на те, щоб впровадити руський мір, на те, щоб привести цю війну. І тепер сам стає жертвою того ж самого, що привів. Його це безпосередньо тепер стосується. Цікаве питання таке світоглядне взагалі. Або з іншого боку, напевно, ви теж чули вчора про бабусю, яка, маючи 98 років, по-перше, до такого віку, мало хто з людей взагалі доживає, так вона 10 кілометрів пішки пройшла, йдучи з окупації через лінію фронту. Бабуся вижила, дійшла, дай їй Боже здоров'я, звісно, але такі речі, вони, звісно, серце стискають. І такі історії, і такі фотографії, і опис цієї ситуації, і от тих кілька історій, про які я щойно згадав, це лише такий невеличкий піксель порівняно з тим всім, що відбувається кожнісінький день, тому що кожен день війна збирає свої жнива, люди гинуть, страждають, терплять, мучаться. І цього всього насправді є багато. І в цій війні ми з вами чуємо слово, як каже Ісус до своїх учнів: «Мир залишаю вам, мир мій я даю вам». Ну і в нас з'являється таке базове питання, а де ж той мир? Де ж той мир? Варто подивитися не тільки на релігійну складову, зараз ми до неї повернемося, але коли була російсько-ічкерська війна, пам'ятаєте, вже тих 30 років тому, то українські добровольці, які допомагали чеченцям, коли їх вже взяли в полон, то люди, які були свідками, як ці люди, наші з вами співвітчизники, як себе поводили в полоні, як трималися, з якою гідністю, це заворожує того, що людина, яка може бути вбитою, яка може бути тортурованою, покаліченою, вона гідно трималася, вони гідно трималися, вони саме так запам'яталися, ті люди. З іншого боку, так само, коли ми читаємо описи різноманітних християнських ісповідників, мучеників, свідків, то, як правило, це люди, які відзначилися саме тим, що проявили героїзм серед випробувань, коли їх волочили по в'язницях, коли їх допитували, коли до них ставилися погано, вони все-таки зберігали внутрішній великий мир.
І легко цей мир зберігати тоді, коли маєш безпеку, маєш їжу, воду, коли тобі тепло, коли ти маєш базові речі загарантовані. Натомість тоді, коли людині не дають їсти, а дають тільки стусани, тортурують, б'ють, знущаються, зневажають. А людина все рівно зберігає внутрішній мир, зберігає гідність свою серед обставин, які нічого спільного з гідністю взагалі не мають. То тут ми бачимо, насправді, не мало, не багато, а героїзм. Герой сьогоднішнього першого читання, святий Павло, той, який сам був переслідувачем, сам вже досвідчує того, що робив іншим. Його теж переслідують, його теж побили камінням, причому побили камінням так, що думали, що він вже мертвий. І знаєте, це не той випадок, коли там його раз вдарили, він ой, впав і все. Ну, потовкли його камінням, напевно, добряче. І побитий він був дуже сильно. Якщо вже його лишили, подумали, що він вже мертвий, то, напевно, ці побиття були дуже серйозними. А далі читаємо, що він після того всього йшов і далі проповідував. Величезний героїзм, величезна сила духу. І це, знову ж, не тільки про святого Павла, а про дуже багатьох святих, про яких ми читаємо якісь спомини, біографії. Це люди, які поводили себе героїчно. І тут ключове питання, яке я в цій проповіді вже кілька разів задав. Де ж той мир, якщо немає миру, якщо є неспокій, якщо є війна, якщо є злоба, тортури, ненависть? Ну і тут дочитуємо далі. Мир мій даю я вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ісус залишає ту силу, яка є набагато сильнішою, ніж зброя, ніж танки, автомати, ракети, дрони, вся наявна і ще не наявна зброя. Його сила є набагато сильнішою. Він каже, я вам даю цей мир. І тому ми, читаючи це слово, серед наших обставин відсутності миру, серед неспокою серця, серед всіх цих неврозів, психозів, психічних розладів, хвилювань, абсолютно небезпідставних, чуємо це слово «Мир мій даю вам», не так, як світ, я вам його даю. На чому полягає цей Божий мир? Наведу вам у приклад таку ситуацію.
Може, негативна ситуація, це, <laughs> напевно, не найкращий метод пояснення, ну, але те, що маю під рукою, тим ділюся. Була одна така ситуація, тут, точніше, ця ситуація була не один раз, але в одній групі людей з'являлася людина час від часу одна. І люди не могли зрозуміти, про що йдеться, завжди щось не так, завжди не можуть зрозуміти, щось не підходить, щось не пасує, щось непокоїть завжди після візиту цієї людини. І ось одна мудра людина каже, от зверніть увагу, яке відчуття залишається після того, як ця людина приходить? Відсутній мир. Відсутній мир. І це такий дуже серйозний показник того, що ну, ніби все добре, ніби все є, як має бути. Ні, немає миру внутрішнього. І нам з вами, як християнам, потрібно в собі випрацьовувати такий радар миру. Я повинен шукати те, що мені дає спокій. Я повинен шукати те, що мені дає ось це умиротворення. Умиротворення не як відсутність війни чи якогось конфлікту, ну, бо ці речі завжди будуть абсолютно до кінця світу. Інша річ має бути. Має бути внутрішній спокій. Людина, яка живе з Богом, людина, яка веде з ним діалог, людина, яка вірна Богу, людина, яка шукає Богу. Така людина навіть серед різноманітних неспокоїв буде впроваджувати мир, і всюди, де вона буде приходити, також буде залишатися Божий мир. Людям ставатиме щось зрозуміліше, люди отримуватимуть полегшення, люди отримуватимуть пояснення. Це поняття миру Христового є дуже глибоким поняттям. Отці церкви, різноманітні фахівці духовності на цю тему списали, ох, як багато, не те що рядків, томів. Це велике мистецтво. Але передусім слід налаштувати ось цей радар. Я повинен шукати того, що в мені впроваджує мир. Якщо бачу, що тут і тут я його не отримую, якщо тут я втрачаю там серце, думки, голову, значить, я повинен шукати щось інше. Якщо тут я бачу, що цього Божого миру немає, я його повинен шукати де-інде. Навіть серед війни, навіть серед тих обставин, які ми зараз з вами маємо, ми повинні бути свідками Бога. Ми повинні бути тими, хто впроваджують серед інших людей, серед людей, які сповнені неспокою, тривоги, тривожності, от того всього, що я вже раніше описав, ми повинні впроваджувати мир Божий.
І що цікаво, що от для мене особисто це найцікавіше, що невіруючі люди, коли зустрічають насправді Божу людину, вони не вміють цього назвати. Вони кажуть, що ось після такої людини наступає якийсь такий спокій. От якось так добре після цієї людини. От поспілкуєшся і якось так на душі. Ну, ось це вони, ці знаки, символи. Хай нам Господь Бог відкриє наше серце, щоб ми шукали Божого миру, яке виникає з чистого серця, з вірності Богові, і щоб ми цим миром Христовим, який Він нам залишив, ділилися. Амінь.